Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні я вам розповім історію української оселі в Маквіллері. Українська оселя в Маквіллері, також Український центр отця Павла Когута, культурний центр українців Франції, Бельгії та Німеччини, заснований тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року греко-католицьким священником Павлом Когутом в селі Маквіллер біля Страсбурга. Місце проведення масових зустрічей українців, насамперед молоді, е, період найвищої активності в якому припав на шістдесяті-вісімдесяті роки двадцятого сторіччя. Е, Українська французька організація «Друзі українців», адміністративний директор Павло Когут, е, придбала нерухомість в Маквіллері у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Отець Павло згадував, що роботи було розпочато в травні, хоча пізніші нотаріальні документи згадували, що куплено було двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Півтора десятка добровольців взялися відновлювати стару триповерхову будівлю без дверей та долівки на краю села. Відновлювати та перебудовувати Маквіллерський замок отцю Когуту допомагали не тільки українці-емігранти з різних країн Європи, але й місцеве населення, представники якого, за спогадами очільниці Маквіллера е, Бетріс Хаммербек, е, позичали будівничі інструменти, приносили їжу робітникам, запрошували у гості українську громаду у святкові дні. Урочисте посвячення української вакаційної оселі відбулося дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, хоча перший табір для молоді проведено вже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. З того часу оселя отця Павла діяла як місце зустрічей, знайомств, відпочинку, духовних реколекцій і приймала гостей з усього світу. Тут зупинялися численні українські родини, діти, громадські діячі, артисти, письменники, художники, священники та єпископи, політики. Щороку в час зіслання Святого Духа, Зелені свята за григоріанським календарем, отець Павло організовував тут масові зустрічі українців зі Східної Франції, а також Німець-, Німеччини, Швейцарії та Бельгії. Такі зустрічі завжди мали конкретну ціль. Роковини Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, вшанування жертв Голодомору, ювілей хрещення Русі України, сімсотліття коронації Данила Галицького та інші важливі події. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, як видається, розпочато будівництво другого приміщення на два поверхи, що мало служити місцем для гуртків художньої самодіяльності, містити залу для святкових е, зібрань та кімнати для старших осіб. В роботі в оселі отцю Павлу допомагала сестра Ірина, в миру Павли... Павлина Савчук.
А також е, отці з сусідніх департаментів Іван Лужецький, Михайло Лубак, Ярослав Салевич. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році українську оселю відвідав глава греко-католицької церкви блаженніший Йосиф Сліпий. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, будучи семінаристом в Римі, в отця Павла працював Борис Гудзяк. Пізніше він їздив до Маквіллера кілька разів. Табори відбувалися щорічно до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли після падіння залізної завіси українці у Європі дістали змогу відвідувати свої родини в Україні. двадцять другого листопада дві тисячі шостого року отець Павло Когут помер. Протягом майже десятиліття осередок українців у Маквіллері був порожнім. Однак четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року сюди переїхав молодий український священник Святослав Горецький з родиною. В грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року було завершено будинок священника, закладений ще отцем Когутом. Це вже третє приміщення на території оселі. Українська дітвора з діаспори отримала місце, де проводити канікули, так звані зимові і літні табори, вперше проведені в Маквіллері в шістдесят першому році. Адже діти іммігрантів, на відміну від своїх однолітків, не мали бабці і діда, до яких могли б з'їздити на вакацію. Крім того, за французьким законодавством діти з багатодітних родин чи сімей, чи з сімей, де батьки мають невеликі заробітки, могли отримати від держави цільові кошти на літній відпочинок. Отож, ці кошти витр-, й витрачалися для їхнього отримання в українській оселі. Учасник таборів так описує програму. Нема сумніву, що пластовий дух панував під час відпочинкових таборів у Маквіллер, коли я там бував як новак. Була дисципліна. Коли згодом я сам відбував свої пластові табори вже юнаком, я зрозумів, що багато того, що відбувалося на оселях отця Павла, завжди е, були поставлені шатра для дещо старшого новацтва, а менші діти мали свої кімнати в будинках. Там були ранішні і вечірні збірки, де відбувалася спільна молитва. Щонеділі і пару разів протягом тижня відправляли святу літургію. Були численні гуртки е, зі спільним співом. Е, часто то були пластові і навіть стрілецькі пісні. «Ой у лузі червона калина» та інші. Діти ходили по Ельзаському регіоні на більші кількаденні мандрівки з шатрами. Українська оселя також була місцем для курсів українознавства Українського вільного університету.
вперше проведені тут в сімдесят шостому році. Американка Марта Зелик так описує міжріздвяний курс сімдесят дев'ятих вісімдесятих років. Цього року на курси прибуло близько сорока студентів з Франції, Бельгії, Західної Німеччини, Італії, Югославії, Великобританії, Австрії, Австралії та США. Хоча студенти, студенти виявили різні ступені знання української мови, все-таки вона була е, розмовною та викладовою мовою. Щоденно курси тривали шість годин. Викладачів було підібрано так, щоб були заступлені різні дисципліни українознавства, такі як історія, література, філософія, духовність. Доктор історичних наук Богдан Злепко доповідав про повстання під проводом Богдана Хмельницького на тлі доби. А, Професор Аркадій Жуковський з Франції подав нам короткий огляд історії України. Темою лекції доктора Кирила Митровича була українська філософія. А професор Петро Цимбалістий з Великобританії доповідав про українську літературу козацької доби. Професор Володимир Янів говорив про джерела української духовності. З Українського е, дослідного інституту Гарвардського університету з США був Валентин Мороз, недавній радянський політв'язень. Він доповідав про геополітичні підстави української держави, про українську мову та українські церкви. Але курси українознавства не були лише одним притягаючим елементом. Нас усіх, напевно, також привабила нагода товариської зустрічі. Годині вільні від викладачів ми, студенти, збиралися, щоб розважитися, погуторити, поспівати. Найбільш популярним місцем для цих е, занять було кафе у Маквіллері. Ми щовечора вщерть заповняли маленьке приміщення, де своєю мовою, співами та жартами викликали зацікавлення французького населення. А потім відбувся дводенний з'їзд українських студентських товариств з Європи. Представники з Італії, Франції, Бельгії та Німеччини е, обговорили проблеми нашого студентства поза межами батьківщини, наше відношення до України, е, проблематику збереження власної української ідентичності, засоби панування української мови та засвоєння українознавчих предметів. Станом на дві тисячі двадцятий рік е, українська оселя в Маквіллері складається з трьох будівель на ділянці понад один гектар. Тут є спальні кімнати, їдальня, каплиця, бібліотека, архів, сад, пасіка. Хоча технічний стан приміщень не відповідає вимогам для розміщення гостей, оселя продовжує гуртувати навколо себе українців. В теплу пору року тут відбуваються масові зустрічі, зокрема пластунів.
Отець Святослав власноруч відновлює та переобладнує оселю. Також в допомогу приїжджають парафіяни з Лотарингії, е, Страсбурга, Парижа. Постійно ведеться пошук коштів на подальші роботи. Відбувається співпраця з місцевою асоціацією неповносправних осіб, футбольним клубом у Маквіллері, е, які зацікавлені у оселі як місце зустрічей та проведення е, разом часу у молитві. Розвивається землеробство та пасічництво. Е, Це все. Я це читав з Вікіпедії. Я думаю, це вам було корисно. Пока-пока.